Hello Friendly, з вами Denis Friendly. 2 дні назад ми їли з вами Любімов білий, так, шоколадні білі з мигдалем. Сьогодні ми попробуємо з вами Любімов молочні з мигдалем. Ось такі молочні, це у нас вже в шоколаді, це було у нас у білому шоколаді, це вже просто у молочному шоколаді, ну, коричневому молочному шоколаді. Тому такі справи. Тепер у нас вже є дві кави, ну, зараз двома кавами ми попробуємо. Сподобається, не сподобається, бо мені писали в коментарях, може, тобі вже це буде краще, це тобі більше сподобається. Сумніваюсь, бо це все одно буде тверде, але може з кавою буде вже краще. Не знаю, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей Любімов. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так, цукерки шоколадні, Любімов ANGEL'S KISS, молочні з мигдалем, лем, лем. Давайте пробувати. Їсти та, коротше, пробувати. Так. Тай та ра ра рай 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 ра ра рай рай ра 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 рай ра ра рай. Так. Ну, вроді, чекайте, чекайте, чекайте. Та вроді там щось поставили. Так, ну коротше, давайте їсти. Ага, знову помічника ножика, так? Тут він є. Та, є він. Так. Бо тут оце треба відкрити. Так, у нас тут дві кави. Добре. Так, я відкрив. Так, знову у нас вітає ось така пачечка жовта. І всередині кульки. Ну, кульки, так? Цукерки шоколадні. Так, тільки цього разу вже шоколадні ось такі. Давайте пробувати. Поїхали. Угу. Білі мені були смачніші.
Ну. На 8 балів можна поставити. Бо на 9, ну, вони тверді, ти не дуже мені, знаєте, так подобається, так. Давайте тепер з кавою спробуємо, ну. Каву треба цукор. Давайте з кавою. Угу, з кавою краще. Ось така. Багато горішків, в шоколаді. Ну, з кавою може і 9, не знаю. Бо з кавою, блін, реально смачно. Угу. Нічого так.
Угу. Тепер вже другу кружку беру. Тут цукру нема. Або є. Блін, з кавою прикольно. Трошечки розтає твердуваті, звичайно. Але чути дуже молочним цим шоколадом. Ще три кульки. Блін, чуть у каву не впало. Не знаю, три, напевно, не стане на цю. Бо там трошечки у мене кави лишилося, але що вистачить, то вистачить. Тієї кави.
Все, ми допили. Кави. Лишилося одне без кави з'їсти. Ну. Коротше, мені так сподобалася ця кава. З тим, що я поставлю 9. Так. Ну, а саме, напевно, 8. Бо з кавою шоколад розтопляється, так не розтопляється. Тому такі справи, давайте. То, що без кави, вони більш твердуватіше, так. З кавою трохи тає.
В принципі, я можу вам це рекомендувати, можете собі спробувати. То, що вони будуть твердуваті, та. Але з кавою краще. Хай буде з кавою ми ставимо 9 балів, саме ми ставимо просто 8. Бо воно трохи твердувато, та якщо ми цьому поставили 8 білому, і воно само тверде, тверде було теж. Я поставив 8. То я думаю, біле мені краще би було, ніж молочне. Ну, молочне я поставлю з кавою 9. Напевно би і біле було з кавою теж би 9. Не знаю. Ми тоді з молоком попробували, з молоком мені таке собі було, теж на 8. А це з кавою 9, так. Тому такі справи, дружні. Можете попробувати і напишіть, як вам це в коментарях. Сподобалось, не сподобалось. Коротше, саме 8, з кавою поставимо 9. Так. З кавою смачно, смачно було, шоколад розставав. І я поставив 9. А так воно твердовате, ну тому на 8. Тому такі справи. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть "так, я додивився". Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимося в наступному новому відео, яке вийде завтра. Всім пока-пока, дружні. Знаєте, я думаю, завтра з мілкою якесь поєднання зняти. Ото пасту мілку, пам'ятаєте? Ми щось давно. Вона так там стоїть, ми так і мали ще щось докупити. Так і щось не докупили. Може на завтра щось я куплю, знімемо поєднання якесь. Коротше, подивлюся. Коротше, всім пока-пока, дружні. Бувайте, побачимось там. Ой, поїли супер. Нормально, нормально. Нормально поїли, може бути, всім пока.